Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні на огляді буде одна з найхайповіших і, відповідно, найбажаніших пар останнього року, так точно. Це є перша іменна пара Тревіса Скотта, яка називається Jordan Jumpman Jack. І коштують такі зараз на ресейлі, тому що просто так в магазині ви їх не купите, вони всюди розпродані, а на перепродажі доведеться заплатити більше двадцяти тисяч гривень. Причому, скажу відверто, я би їх навіть собі за рітейл не купував, який складав двісті доларів. Але давайте розпочнемо. Взагалі, звідки в мене ця пара? Ця пара не привезена під замовлення, її я купив на, в магазині, я купив якраз за рітейл. Хто не в курсі, рітейл – це повна вартість товару, тобто скільки вони коштували в магазині. Ресейл – це, відповідно, ціна вже на перепродажі. Оскільки ми як магазин працюємо під замовлення і шукаємо по всьому світу, відповідно, багато кросівок ми купуємо на eBay. І за те, що ми багато пар купували, eBay нам видав такий преміальний статус, який називається eBay Top Star. Я ще давним-давно знімав відео стосовно цього, але з основних переваг це доступ до преміум підтримки, це якісь івенти, які відбуваються десь в Штатах, і, звісно, доступ до ексклюзивних дропів, де є змога купити якраз якусь лімітовану пару, правда, лише одну за дроп. Приклад товарів на одному з таких дропів ви зараз бачите перед собою, а для мене все максимально просто. Я купую те, що на реселі коштує дорожче. Тобто, по суті, вкидаю гроші, щоб потім заробити більше. Відповідно, за останні два дропи я купив ось ці і таку саму модель, тільки в іншому кольорі. По суті, їх можна розглядати як свого роду інвестиція. З часом, здебільшого, всі пари тільки ростуть в ціні. І я думаю, так само з часом я їх продам на тому ж StockX чи Goati. Тревіс Скотт – це взагалі дуже вагома персона для Nike, яка генерить їм кошти, але що ще важливіше, як на мене, популяризує сам бренд. Що я взагалі маю на увазі, і вам теж, до речі, раджу над цим подумати, тому що на таких колабах бренд заробляє, але заробляє не дуже багато, тому що пари все-таки виходять лімітовані для того, щоб зберегти якраз ту саму ексклюзивність. Але коли виходить такий колаб, то він привертає увагу і до бренду в тому числі. І люди, які взагалі далекі від цього снікер-дрочества, але тим не менше десь в медійці бачать і чують постійно якийсь бренд. Відповідно, створюється ось ця ілюзія, можливо, крутості. І, відповідно, хоча вони не будуть купляти ось такі кроси за двадцять тисяч гривень, але прийшовши в той самий Мегаспорт, звернуть увагу на якийсь Nike і не куплять, до прикладу, Saucony. Рітейл, тобто початкова вартість цієї пари, як я вже сказав, двісті доларів, і це ніхрена не мало. Зараз ми будемо розбиратися, чому так, але тим не менше на реселі всі кольори коштують в півтора-два рази дорожче. Цифри тут говорять самі за себе, тобто пара доволі успішна. Розпочнемо ми огляд з коробки. Хто там зараз буде писати, що я півгодини оглядаю коробку, вибачте, ви, напевно, помилились каналом. Я дуже кайфую від бокса, я дуже кайфую від різноманітних деталей, тому, вибачте, пробачте, але на бокс я звернув свою увагу, тому що, як на мене, це, напевне, половина вартості самих кросівок. По-перше, Бокс, я ще такого бокса в Nike не бачив точно, і взагалі я такі бокси зустрічав доволі рідко, і здебільшого це якісь дорогі люксові речі. По-перше, самий бокс – це не картонний бокс, тобто в мене таке відчуття, що він зроблений з якоїсь фанери, а не з якогось картону. Я можу помилятись, тому що я не технолог боксів, але повірте, це дуже якісно. І, як я вже говорив в минулому відео, коли нам відправили цю пару зі Штатів, і я побачив, скільки коштує доставка, я офігів, тому що одного разу була така ситуація, що нам замість кросівок прийшло щось там дві чи три цеглини, там доставка коштувала ще дорожче. Тут я теж бачу вартість доставки і з насмішкою думаю, невже знову цегла. Коробка взагалі запринтована зі всіх сторін, плюс є ось такі от вирізи з одної і з другої сторони, через які якраз видно size tag і Jumpman з іншої. Всередині першим ділом нас зустрічають не кросівки, а ось такий от шопер, який йде в комплекті. Ось дві ручки, ось тут затяжки з прорезиненими кінцівками і вишиті логотипи Cactus Jack Face і Jumpman. Дійсно такий прикольний шопер, з яким можна кудись за продуктами в сільпошечку зганяти. Сільпо, напишіть мені. Далі тематично запринтований Cactus Jack папір і всередині окремо запаковані кросівки. Причому deadstock пари, тобто такі, які вони йдуть з заводу, вони так красиво упаковані і заклеєні спеціальною лейбочкою, на якій написано The Jack Graphic will wear off with use over time, що я розшифрую трішечки пізніше. Але варвари з eBay, які перевіряли цю пару на оригінальність, ну, коротше, дуже погано з нею поступили, порозривали тут папір. Коротше, не зберегли ось це оригінальне пакування. А тепер давайте до самих кросівок. Відверто скажу, силует не є новий. З останнього вони, напевне, найбільше нагадують модельку Nike Air Trainer один, які теж виходили в колабі з Тревісом Скоттом. Щодо основи, тобто матеріалів верху, це є комбінація шкіри і цупкого текстилю. Що стосується шкіри, то вона тут дійсно якісна, не найякісніша, яку я зустрічав в Nike, але тим не менше близька до того. Що стосується ось цього цупкого текстилю, то ми вже його сьогодні з вами зустрічали. Ось тут, на цьому шопері. Він, не скажу, що один в один, навіть трішечки по кольору відрізняється, але навіть саме плетіння, і от якщо пробувати на дотик, то він максимально схожий. Це щось по типу якоїсь цупкої мішковини або навіть якийсь підвид кордури. Ну, правда, ніде не зазначено, що тут кордура. Як на мене, це гарне рішення, це гарна комбінація. По-перше, мені подобається, як воно виглядає візуально, плюс це і практично, тому що в передній частині, де йде якраз згин, заломів, як це буває, для прикладу, в шкіряному взутті, тут так видно не буде. Що стосується додаткових і таких точкових елементів, які зразу виділяють цю пару, це, звісно, реверснутий свуш, що є фішкою Тревіса Скотта. Він реверснутий з зовнішньої сторони, але класичний з внутрішньої сторони. До речі, свуш, як і ось ця вставка позаду, виконані вже не зі шкіри, а з замші. На язичку присутній вишитий Jumpman з фірмовими трьома полосками Тревіса Скотта. Позаду вишитий Cactus Jack Face, а на підошві надпис Jack, який якраз І буде стиратися з часом. Тут просто пригадайте ось цей стікер з надписом, який якраз про це і попереджає. Ну і оскільки я вже зачепив трохи підошву, то скажу так: підошва – це найбільше розчарування. Тобто я взагалі не розумію, як можна було настільки запаритися з упакуванням, настільки запаритися зверху, тому що він, в принципі, теж непоганий. І настільки всрати, відверто скажу, всрати підошву. В дуже яскравому, в дуже крутому промо до цих кросівок йшла мова про те, що ці кросівки підходять для всього. Для баскетболу, для бігу, для хайкінгу, для простого лайфстайлу, коротше, для всього. А по факту це ніхрена не так. По-перше, підошва тут дуже тонка. Тобто в передній частині це є ось цей невеличкий клаптик, плюс до цього тут нуль амортизації і нуль технологій. Як взагалі ці кросівки можуть називатися Jordan? Jordan – це про баскетбол в першу чергу. Ці кросівки більше підійдуть якимось ліфтерам в залі, яким якраз потрібна ось ця твердість і стабільність. Але ходити в них, хіба якщо ваше основне взуття – це конвера, ви ходите в них і кайфуєте, тому що низ цих кросівок – це, по суті, конверси, це комбінація гуми і поліуретану, але по твердості вони практично одне і те саме. Що стосується підбору розміру, то вони йдуть true size, тобто можете брати свій класичний розмір, якщо все-таки надумаєте їх купувати. Та, я розумію, їх люди купують. Купують нащо? Якщо ви фанат Тревіса Скотта – раз, або ви любите щось хайпове, любите виділятися – два. Іншу причину, чому б вам варто було купити собі цю пару, тим більше ще й за двадцять тисяч плюс гривень, я не бачу. А, до речі, шнурки теж йдуть в комплекті, аж три пари. Такий от получився, як на мене, достатньо об'єктивний огляд цих кросівок. Чекаю ваш коментар, чекаю вашу думку. Ну а з вами був Макс, канал лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!